Привіт! Давай подивимося, що тебе очікує на цьому тижні, які енергії навколо будуть вирувати, які події. Обов'язково залишай свою вподобайку та пиши у коментарях слово «приймаю». Ну, давай подивимося, в чому ти зараз знаходишся, так? В яких енергіях ти знаходишся зараз. Ти намагаєшся бути чесним, справедливою людиною, так? І хочеш вірити, що так і є, і буде, і намагаєшся дотримуватися такої чесності для себе. Дуже самовпевнена людина, така реалізована людина, знаєш, така, яка має успіх у своїх справах. Ну добре, давай подивимося, що тебе загалом очікує на цьому тижні, яким він буде для тебе, що тобі цей тиждень принесе. Цей тиждень запустить для тебе рух, просування, активність. Ти можеш стояти перед якимсь вибором, перед якимсь рішенням, але перед тобою відкриються якісь можливості, знаєш, як якийсь шанс може випасти. Це може стосуватися як і робочої сфери, так і особистої, але тобі треба взяти контроль над своїм разумом і звернути увагу на свої почуття. На цьому тижні все буде залежати від тебе. Тобто в тебе дорога відкрита, але чи наважишся ти рухатися, чи підеш ти вперед? Тому що м- стояти на місці, звісно, можна і чекати, але за тебе ніхто рухатися не буде. І тільки від тебе зараз залежить, наскільки ти витримаєш це все. Тобі дуже варто звернути увагу на той потенціал, який всередині тебе, тому що ти будеш а, намагатися не допускати до себе, свого поля енергетичного, свого життя а, інших людей, які будуть намагатися тобі палки в колеса вставляти, які можуть намагатися щось тобі говорити. Ти можеш показати свої зубки і поставити всіх на місце, якщо тобі так некомфортно. Люди, які поруч з тобою, близькі люди, можуть тебе підтримати як морально, так і фізично, і матеріально. Ти будеш на цьому тижні мати таке, знаєш, задоволення емоційно. На що звернути тобі увагу? Зверни увагу на оті шанси, які до тебе будуть іти, тому що ти можеш їх навіть не помітити, можеш бути заклопотана якимись справами. Зверни увагу на те, що до тебе приходить, на ті можливості, пропозиції, розмови, дзвінки, повідомлення. Тобто це щось може бути таке, на що ти реально можеш не звернути увагу. Порада для тебе – визначись чітко, чого ти зараз хочеш. Не живи у тумані, тому що через цей туман ти можеш отримати якісь форс-мажорні ситуації і м, такі незрозумілі емоції для себе. Май розуміння, куди йдеш.